Я друг Шуруп, командир роти тяжких бомберів. Специфіка нашої роботи полягає у тому, що працюємо ми тільки вночі. Коли місто засипає, прокидаємось ми і починаємо бомбити все, що шевелиться. Все, що не шевелиться, ми шевелимо і бомбимо ще дужче. Завдяки професіоналізму наших операторів та нашої наземної групи, завдяки технічним характеристикам наших е, дронів, ми впевнено закриваємо лінію бойового зіткнення у зоні своєї відповідальності і у близькому тилу противника. Займаємося мінуванням, е, займаємось доставкою вантажів у ті місця, де логістика просто іншими способами неможлива. Якщо порівнювати нас з іншими підрозділами або іншими типами Б П Л А, то F P V-шники – це снайпера, крила – це наші розвідники, а ми танчики. Танчики, які зрівнюємо все землею. Ми не гонимось за одним півнем, ми знищуємо повністю курник.